Привіт! Мене звати Анастасія Кізленко, і це програма «Мама вголос». Сьогодні ми будемо готувати кнелі з індички з овочевим соусом. Але готувати сьогодні я буду не сама. Сьогодні ми будемо готувати і розмовляти разом з прекрасною, чудовою і чарівною багатодітною мамою Мар'яною.
Це я.
І сьогодні ми закульмінуємо тему дисципліни. Тож поїхали! Мар'яна, привіт! Дуже рада тебе бачити.
Привіт.
Я хочу, щоб наші глядачі побільше дізналися про тебе. Тож, будь ласка, якщо ти не проти, розкажи, хто ти?
Привіт, Анастасія. Я тобі дуже вдячна за запрошення, твій прекрасний проект. Мене звати Мар'яна, я приїхала до тебе з Рівного. Я багатодітна мама, виховуємо з чоловіком синочка та двох донечок. Я займаюся бізнесом, обожнюю спорт, фейс-фітнес. Завжди маю філософію, що жінка повинна виглядати доглянутою, спортивною, активною, в незалежності від того, чи в неї є діти, чи в неї немає дітей, чи вона багатодітна мама, чи вона тільки планує бути мамою. Основна місія жінки – це бути красивою. Ми створені для того, щоб бути красивими.
Це точно.
Я в цьому році приймала участь в проєкті «Краса країни», зайняла друге почесне місце. Я є другою красою країни 2025. Похлопали мені.
Ура!
Також я є перша віце-міс проєкту «Міс Топ Ukraine» і є міс Карпат. Я ще отримала цього року такий дуже особливий для мене титул, бажаний для мене титул, як для мами і жінки. Я найкрасивіша мама України 2025 року.
А я була 24-го, давай 5. Передаємо естафету.
Чекаємо маму 26-го року, красуню.
А для того, щоб приготувати наші кнелі з індички, нам знадобиться фарш з індички, морква, яйце, перець, цукіні або кабачок, томатна паста, але я вирішила замінити рожевим песто, вівсяні пластівці швидкого приготування та цибулька. А для того, щоб зробити наші кнелі з індички, ми беремо фарш і додаємо до нього терту моркву та терту цибульку. Для того, щоб наші індичі кнелі були соковитішими, я завжди додаю цибульку. Я не блендерю, я натираю її на дрібну тертку та моркву також на дрібну тертку. Мар'яна, з тобою хочу сьогодні поговорити і завершити тему дисципліни, яку я вже розпочала. Взагалі мені цікаво, скажи, будь ласка, чи є в вашій родині режим, чи живете ви за графіком? Мені не дуже цікаво, чи є у вас з чоловіком режим, бо ви вже дорослі. А от саме про дітей мені дуже цікаво, бо я знаю, що твої дітки займаються спортом, і наскільки мені відомо, що коли діти спортсмени, то режим має бути обов'язково. Тож, якщо ти не проти, поділись, розкажи, як ви живете, чим живете, чого притримуєтесь, які у вас правила. Дуже цікаво дізнатись.
В нас режим дотримувався завжди із самого народження і дотримується досі. Не дивлячись на те, що в мене дітки вже є старшого віку, доньки мої займаються професійно художньою гімнастикою, Встаємо ми щоранку плюс-мінус один той самий час. Харчування в нас йде досить строге, тому що гімнастки мають бути витончені, вони мають бути стрункі. Ми дотримуємося лише здорового харчування. Перед сном ми також стараємося не їсти. Ми знаємо, що нам треба добре поїсти до 19 години вечора. Прийом їжі перед сном у нас заборонений. Спати лягають в мене діти приблизно в один той самий час. Враховуючи те, що в них дуже активні дні, вони в мене дуже активні діти, засинають вони рано. Це мені на руку, це так було завжди. Я можу сказати, що це моя ініціатива. Ми рано встаємо і рано лягаємо спати. Звичайно, є вихідні, відпочинок, де режим не може бути дотриманий, як у будні дні, але я тобі хочу сказати, коли це закладено з дитинства і коли ця систематизація йде щодня, хочемо ми чи не хочемо, все одно це працює. Тому режим – це дуже класна штука, коли дитина живе за режимом, вона не наскільки емоціонально збуджена, наскільки емоційна, не наскільки емоціонально виснажується.
Угу. Да.
Це зовсім інший настрій і зовсім інший фізичний стан дитини і моральний мами.
Зараз почну плакати. Я зараз розплачусь. <laughs> Розплачусь від твоїх слів і від цієї цибулі. Я, чесно, щиро з тобою дуже повністю згодна з приводу режиму. Єдине, знаєш, що мене цікавить, в мене ж дітки менші. До якого віку вони в тебе спали в обід?
Ти знаєш, старший малий у мене спав, мабуть, ще і в першому класі.
Перестали?
Ми його раніше забирали, коли була така можливість, він в обід лягав спати.
Угу.
А дівчатка в садочку спали до першого класу. Не було ніяких проблем, не було ніяких питань.
Угу. Угу.
Навіть коли ми були на якихось відпочинках, вони все одно в обід хотіли спати. Для мене денний сон – це дуже важливо і проблем з цим ніколи не було.
Да, я згодна. У нас теж, дякувати Богу, з цим проблем немає і не було. І я також згодна з тобою, що це важливо для того, щоб дитина, ну, день довгий, <laughs> і дитині потрібно перезавантажити свою нервову систему, а мамі потрібно перепочити в цей момент.
А мамі як потрібно.
Так що це я з тобою тут, я з тобою згодна на 100%.
Ти знаєш, інколи, коли мені інші мами кажуть, що в мене дитина там 2-3 рочки вже не спить в обід, у мене просто мішок в шоках.
Угу.
Як дитина може не спати? Це у мами немає свого вільного часу. Сон – це дуже класна штука, тому що мама може і приготувати їсти, і відпочити, і приділити час собі, чоловіку.
Да.
А коли цього сна немає, виснажена дитина і нервова мама.
Да, це точно, згодна, повністю згодна.
Тому потрібно, якщо сна немає, потрібно над цим працювати і потрібно все-таки зробити систематизацію цього сна.
Да, я також згодна, що з тим, якщо є якісь проблеми, можна звернутися до сомнолога, до певних спеціалістів для того, щоб все ж таки вирішити це питання, бо для мене також дивно, там, коли кажуть, що там регрес сну і все, там 1,5 роки дитина відмовилася від сну.
Звичайно.
Да, у нас також був там, здається, в півроку у Андрія був певний момент, коли його дуже важко було вкласти на денний сон, але тим не менш ми з цим впоралися. Зараз він спить разом з усіма. І якраз в цей час ми з тобою і знімаємо цей випуск. Тому денний сон – це супер.
Це вау.
<laughs> А тепер відважимо 500 грам індичого фаршу. Мар'яна, ми з тобою нещодавно знімали рубрику «Норм чи стрьом». У нас з тобою було, в принципі, не дуже то й багато розбіжностей, особливо наші відповіді співпали в плані того, чи залишати з чоловіками дітей, <laughs> чи можна відпочити без дітей. Ось, але, знаєш, у нас були з тобою розбіжності з приводу спорту, і мене дуже зацікавило це питання. Я пам'ятаю, що був такий момент, чи потрібно змушувати дитину ходити на спорт. Я просто можу сказати по собі, я займалася колись професійно великим тенісом, і коли мене змушували туди ходити, я приходила, і в мене були завжди найгірші результати, бо я просто цього не хотіла. А ти відповіла інакше. То мені, враховуючи те, що твої діти спортсмени, мені дуже цікаво дізнатися твою думку з цього приводу.
Так, я відповіла, що потрібно змушувати ходити дітей на спорт. Для мене це норм, але в якому діапазоні це норм? Для мене діти, коли мають починати займатися хоча б чимось, цікавитися, стремитися до чогось, це діти 4, 5, 6 років. Тобто це найкращий вік для того, щоб дитина щось починала кудись іти і чимось цікавитися. В віці, наприклад, 5 років дитина хоче тільки одне – це смачно їсти, лежати, дивитися мультики і сидіти у телефоні. Тому для мене важливо направити дитину, подивитися, чим вона може займатися. Направити, от ми, наприклад, скажу по своїй доньці, ми почали ходити на танці. Вона пішла на одне, два, три заняття, я бачу, що їй це не дуже цікаво, тому що вона ходить, танцює, але їй веселіше, звичайно, погратися в дворі зі своїми друзями. Ми почали ходити на гімнастику, вона знову ж таки з азартом походила, раз, два, три, їй стало важко, вона сказала, що вона ходити більше не буде, бо вона не хоче, а що ти хочеш? Гратися в дворі, дивитися мультики. Тому у мене позиція, що дитину потрібно направити до чогось і дати їй в цьому плані здобути щось. У мене була з донькою домовленість, дивися, ти ходиш до перших змагань. Тобто ти ходиш, займаєшся, тренуєшся, їдеш на свої перші змагання. Після перших змагань ти даєш мені відповідь, ти можеш ходити, можеш не ходити. Це буде твій вибір. Вона, звичайно, погодилася, бо ж це ж можна буде відмовитися. Поїхала на свої перші змагання, здобула кубок, подарунок, перше місце і сказала, я буду ходити. Після цього вона стала переможницею українських, міжнародних змагань, вона літає на гімнастику, вона їздить на спортивні збори, вона горить, вона живе цим. Тому для мене важливо направити дитину і дати їй можливість відчути себе потрібною в цьому руслі, чим вона займається. Ти знаєш, я навіть колись читала історію про одного відомого боксера, тільки не пам'ятаю боксера, але філософія історії така, що його тренер перший бій йому влаштував такий не зовсім на рівних силах, але де він виграв. Чому? Тому що тренер бачив в ньому потенціал, а сам спортсмен не був зацікавлений і не бачив себе у цьому спорті. І коли він саме відчув свою перемогу, відчув те, що в нього виходить, що в нього вірять, і він може отримувати задоволення від цього, він став світовою знаменитістю і став чемпіоном світу у цьому виді спорту. Тому для мене важливо направити дитину, дати їй якийсь стимул в цьому І тоді воно горить само.
Ну, ти знаєш, хочу сказати, що коли ти відповідала на це питання на норм чи стрьом, я думала, що ми з тобою посваримось, коли будемо обговорювати це питання. Ти знаєш, ти розповіла там чітко, повністю, широко про свою точку зору, і я розумію, що в цьому реально є сенс, тому що наші діти тільки починають ходити зараз на тренування, вони ходять там в басейн, на гімнастику, і дійсно зараз от там почалось літо, їм цікавіше залишатися вдома, там надути басейн, прискатися зі шлангу, і вони не хочуть зараз, переважно в більшість часу вони не хочуть ходити на гімнастику, в басейн ще да, а ось на гімнастику ні. Тому, ти знаєш, мені тепер є над чим задуматись. Я ж кажу, чисто зі свого досвіду я сприймала це трошки під іншим кутом. Я вважала, що змушування дорівнює там повністю відбити бажання займатися цим спортом. Зараз ми секунду. Ось, але ти знаєш, твої слова дали мені їжу для думок.
Дякую. Дякую.
Додаємо яйце. А тепер до нашого фаршу додаємо 3 столові ложки вівсяних пластівців швидкого приготування.
Таке чупе просто. Ти знаєш, для мене ще дуже важливо при виборі гуртків для дитини вибирати саме той вид спорту, де є в дитини якийсь розвиток, змагання, нагородження, для того, щоб разом з дисципліною до спорту виховувати в дитини бажання кудись іти і до чогось рухатися, щоб дитина розуміла, що за її старання, за її працю і за її дії буде якась винагорода. Також важливо у кожних дитячих змаганнях відпрацьовувати у дитини навик вміння і вигравати, і програвати. Дитина повинна розуміти, що вона не ідеальна, вона має право і на виграш, і на проіграш, і це все є нормально, вона повинна навчитися адекватно ці ситуації приймати і в житті завжди знати, що в будь-якому випадку вона переможець, просто треба попрацювати ще трішки більше. Сьогодні не її день, наступні змагання будуть її.
Коротше, якщо ти кажеш, що ти віддала б дитину тільки на той спорт, де є можливість там змагання, перемоги, то десь на малювання ти б не віддала.
Малюємо ми вдома.
<laughs> Понятно, зрозуміло. Ну що ж, формуємо наші шарики з індичого фаршу. Допоможеш мені?
Так, звичайно.
Матвія, ти також допоможеш? Давай.
Які в нас сьогодні команда.
Да, це точно.
Ми як три мушкетери сьогодні працюємо.
Ти бачиш, як швидко закінчився денний сон.
Слухай, а ще з приводу тренувань, з приводу там спорту хотіла в тебе запитати. Ти також казала, що для тебе важливо, щоб був результат. Чому так?
Ти знаєш, для мене взагалі важливо, щоб був результат від цього, що ми робимо. Наприклад, я займаюся бізнесом, результат мого бізнесу – це зароблені мною гроші. Я вкладаю туди сили, свій час, свою енергію, свою працю, тому заробляю на цьому гроші. Коли дитина займається спортом, вона також витрачає своє найцінніше – це час, своє здоров'я, свою енергію. І винагорода в цьому є результат. Коли ми щось робимо і немає результату, для мене це мартишкин труд.
Угу.
У мене кожна праця повинна приносити якийсь результат. В кожній сфері цей результат є інший, але результат однозначно повинен бути. Тому що ми – це найцінніший ресурс, і витрачати себе просто так, по-перше, це не потрібно, а по-друге, все, що безкоштовно, все, що дуже легко дається, воно ніколи не ціниться.
Відправляємо наші кнелі смажитись, а тим часом зробимо овочевий соус. А зараз ми приготуємо соус до наших котлет. Для цього нам потрібно нарізати червоний солодкий перець та натерти на крупну тертку цукіні або кабачок. Ще потрібно додати томатну пасту або у мене рожеве песто та воду. І будемо готувати далі. Тримай, <laughs> тобі потрібно його натерти. Почистити, мабуть, і натерти, бо я ж зі шкуркою ні.
Угу. Настя, поділись, будь ласка, зі мною, як ти наважилась такою маленькою різницею на третю дитину? Я просто знаю, як це, не скажу важко, але скажу непросто, і це таке завдання для сміливих. Таке може вибрати лише смілива жінка.
Дякую. Я можу навіть підкреслити, що це дійсно важко. Якщо чесно, коли Андрюшик був менший, і всі у мене запитували, чи важко тобі, я завжди казала, та ні. А зараз, коли вони втрьох вже дорослішають, коли дитина вже не просто спить, знаєш, там типу весь час, а вже потребує багато уваги, багато енергії, зацікавлена в тому, щоб її розвивали, це звичайно важко. Як наважились, ти знаєш, ми коли з моїм чоловіком познайомились, він мені сказав, що він дуже хоче багато дітей, не дивлячись на те, що він один в родині.
Угу.
І це така рідкість, якщо чесно. І, мабуть, десь воно у мене відклалось в підсвідомості, і мій організм, бачиш, сприйняв це дуже, дуже, дуже прямо.
Задача ясна була.
Да.
Ось, але насправді я також люблю дітей, і я також хотіла, щоб між першою і другою дитиною була невелика різниця. І ми планували прям Соломію, ми планували другу дитину. А от з третьою дитиною, спочатку я хотіла, щоб третя дитина народилася трошки пізніше, з трошки більшою різницею.
Угу.
Але я почала звертати увагу на своїх знайомих, у яких у діток більша різниця, і почала помічати, що жінкам чим більше різниця між дітками, тим важче мамі впоратись в фізичному плані.
Так.
Чим доросліша жінка, я не хочу зараз нікого в жодному разі образити, але просто це фізіологія людини, будь-якої людини. Тим важче стає прокидатися вночі, тим важче там бігати по майданчиках з дітьми, як там навіжена, тим важче просто все це дається, і я зрозуміла, що краще, мабуть, знаєш, <laughs> народити їх один за одним, відстрілятись одразу, поки в мене ще є цей ресурс, поки в мене є фізичні сили, поки в мене є моральне здоров'я, якесь там психологічне.
Згідна з тобою, так.
Тому ми вирішили, знаєш, що не треба, мабуть, чекати, і якщо Бог да, і ми так, знаєш, собі сказали з чоловіком, якщо Бог дасть, то значить так і треба.
Розтягувати це задоволення.
І Бог дав. Тому я, звичайно, завжди кажу, що діти даються Богом. Особливо зараз, особливо під час війни, це дуже великий дар взагалі народити дітей, а під час війни це ще й дуже велика відповідальність. Тому, звичайно, знаєш, я якось бачила опитування, запитували вагітних жінок, як вони наважились під час війни завагітніти, там, як вони будуть народжувати, чи не страшно їм. І я після цього відео задала собі це питання, там, чи не страшно мені народити дитину, особливо під час війни. І я хочу сказати, що кожного разу, коли у нас там в Києві обстріли, то, звичайно, в першу чергу ти хвилюєшся не за себе, а за своїх дітей. І дійсно, да, дійсно це важко, але коли як не зараз. Життя в нас одне, і треба жити його саме зараз і саме в цей момент.
Звичайно.
Тому діти – це прекрасно. Ти знаєш, ще одна мудра людина, мій психолог, він мені сказав, знаєш, просто подумай, що ти залишиш після себе? Будинок? Ні. Ну, типу, його там продадуть, чи його взагалі можуть завтра навіть розбомбити. Якісь матеріальні речі? Ні. Після цього, після себе, якщо ти там якась відома людина, ти залишиш свої здобутки, там, наприклад, якщо ти поет, якісь книжки, якщо ти художниця, то ти залишиш свої там якісь картини, а якщо ти просто звичайна середньостатистична людина, ти залишиш після себе своїх дітей, як своє, да, як своє продовження.
Продовження.
Тому я зрозуміла, що це дійсно, дійсно так, і нема нічого ціннішого і кращого в світі, ніж родина, ну, принаймні, на мою думку. Тому, ти знаєш, наважуватись дітей після цієї розмови з психологом, після усвідомлення ось цих цінностей було не так вже й важко.
Так, це справді так. І я вважаю, що твоїм дітям дуже пощастило, що Бог їм дав саме таку родину, як в тебе.
Тому що, дивлячись на тебе, ти наскільки така, знаєш, витримана, стримана, але й водночас мудра мама, а ще й так смачно готуєш.
Дякую. <laughs> Дякую. І дякую, все це навзаєм.
Дякую тобі.
Далі для соусу треба змішати наші овочі. До речі, забула сказати, що ще нам знадобиться морква. І дякувати Богу, нам вже не треба її натирати, бо в мене є підготовлена. Я не знаю, моя свекруха знає, що я просто ненавиджу терти моркву. Це найгірша справа, якою можна займатися в житті. То вона мені підготувала вже таку дрібно нарізану морквочку. До нашого кабачка або цукіні додаємо моркву та наш перчик. Додамо 200-300 мл води і будемо тушкувати наші котлетки. Допоможеш мені? Додай, будь ласка, нам потрібно десь 3-4 чайні ложки цього рожевого песто.
Звичайно.
Якщо закінчиться, в мене ще є.
Закінчився.
Вже.
<laughs> А чому саме це рожеве песто? Воно тобі більше подобається за томатну пасту?
Да, мені більше подобається за томатну пасту, бо томатна паста для мене якась монотонна по смаку, знаєш, а рожеве песто, воно дуже насичене, я люблю його і на сендвічі на якісь, і на брускети, і навіть ці голубці я також роблю не з томатною пастою, а з цим рожевим песто.
Угу. Угу. Угу.
Виходить, звичайно, дорожче, от, по собівартості, але тим не менш мені смачніше.
Ну, цікаво. Треба буде спробувати. Або чоловіку розказати секрет, щоб спробував. У тебе чоловік готує?
Ні. А, ну хоча, до речі, не буду нікого ображати. Інколи він може приготувати на мангалі щось, тобто там шашлик, ну, коротше, як справжні чоловіки, да.
Угу. Чоловічі страви, м'ясо.
Шашлик, м'ясо і ще перші страви, типу уха, він може приготувати на мангалі, шурпу і харчо, бо я обожнюю просто харчо.
Угу.
Ось, взагалі люблю грузинську кухню, як і українську. Я взагалі люблю поїсти. Ось тому, <laughs> знаєш, таке він може приготувати. Але я все ж таки ще й досі чекаю сніданок у ліжко. Наш овочевий соус зараз тушкується, але якщо ви хочете зробити його однорідним, ви можете збити всі ці овочі в блендері і вже в готовий однорідний соус додати котлетки. Але я після того, як поспілкувалася з нутриціологом, визначила для себе, що блендерити овочі, фрукти не дуже корисно, а я цього не знала раніше. Тому ми будемо залишати в нашому випадку овочі цільними, як вони є.
Ну що, куштуємо? Сьогодні великою компанією.
Запах просто неймовірний. Настя, це божественно.
Смачно?
Я наскільки люблю домашню їжу, а ще коли вона така смачна, це неймовірно.
І ви спробуйте. Мар'яна, дуже вдячна тобі за сьогоднішню нашу зустріч. Мені неймовірно приємно було з тобою спілкуватися.
Взаємно.
Ти знаєш, я була впевнена, що ти класна мама, але сьогодні я в цьому переконалася просто на всі 100%. Але ти знаєш, ми сьогодні проговорили про те, яка ти мама, як ти виховуєш дітей, і не проговорили майже зовсім про твою особистість. Я знаю, що ти дуже всебічно розвинена дівчина, жінка, неймовірна. І також я знаю, що ти сертифікований фейсбілдер.
Так.
Правильно? Це так називається?
Так. Я називаю це фейс-фітнес, мені якось так простіше, доступніше, але можна називати як заманеться.
Ти знаєш, якщо я просто по собі розумію, якщо мені було настільки цікаво з тобою спілкуватись, і я з таким захопленням тебе слухала, я впевнена, що і іншим жінкам також буде дуже цікаво з тобою познайомитись. Тому я хочу запросити тебе бути спікером на нашому першому офлайн-бранчі, який відбудеться згодом. Всі подробиці та всі деталі ми анонсуємо через декілька днів. Тож, ти згодна?
Я з радістю згодна. Мені було сьогодні дуже класно і дуже смачно.
Да, ну супер. Тому я впевнена, що іншим дівчатам також буде цікаво з тобою познайомитись. Тож, до нашої офлайн-зустрічі!
Дякую.
<laughs>